Там дуже насичено в зоні м'яча. Передача на Яго. Яго низом удари. Це гол. Верес зрівнює рахунок матчі. Яго Сікейра. Який ж достатньо такий грубий підкат, але він не влучив. Гайдучик. Гайдучик. Класна передача на Дахновського. Дахновський віч-на-віч. Дахновський під себе. Це два один. два один. Верес виходить вперед. Верес ловить Минай на контратаці, на перехідній фазі. І знаходить свій епізод. Розрізна передача через центр. Ми кілька разів звертали на це увагу, що це проходить у Вереса, що Миная оборона не ідеальна. І що Верес робить камбек, друзі? Ігор Пасхал, куди він поспішає? Подивитися систему ВАР. Якийсь окремий епізод. Але це епізод в штрафному майданчику Миная. Зверніть на це увагу.